Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Партнер показу Райффайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки в бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». Віддавна українських експатів в Росії було багато. Щоправда, їх такими не вважали, адже лівобережна Україна входила до складу Російської імперії. До того ж, кращих росіяни звикли вважати своїми. Та й російських експатів в різні часи тут жило чимало. Так і дотепер. Наших багато в Росії і їхніх багато в Україні, незважаючи на непрості політичні й економічні взаємини між країнами. І, як кажуть у діловому світі, нічого особистого, тільки бізнес. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Desheli». Росія або Російська Федерація, площею якої є майже 18 мільйонів квадратних кілометрів, є найбільшою за територією країною у світі і дев'ятою за чисельністю населення зі 143 мільйонами, дані за минулий рік. Початки державності відносять до періоду Русі, впливової середньовічної держави із центром у Києві. Під час розпаду Київської Русі її північно-східні провінції підпали під владу Золотої Орди, а пізніше стали основою майбутньої Московської держави. Протягом століть ця держава була значно розширена шляхом завоювання, що дозволило утворити Російську імперію, третю за величиною в історії, яка в різні часи простягалась від Польщі в Європі до Аляски в Північній Америці. Ця імперія зникла 1917 року в результаті Російської революції та громадянської війни. Сучасна Російська Федерація утворена 1991 року після розпаду СРСР. Російський менеджмент, що очолює тут російські чи українські компанії, явище буденне. А от росіянин, який керує підприємством із японськими інвестиціями, це цікаво. Знайомтесь, генеральний директор фабрики Japan Tobacco International в місті Кременчук Полтавської області Сергій Лавріков.
Сергій Лавріков, 45 років, петербуржець. Закінчив Ленінградську морську академію радіоелектроніки, інженер-математик. Здобув ступінь MBA – Master of Business Administration. Це щабель професійної освіти менеджерів середньої і вищої ланки, а також керівників. Розпочав кар'єру в GTI 1997 року на посаді аналітика телекомунікацій на фабриці «Петро» в Санкт-Петербурзі. З 2002 до 2005 року керував IT-відділом на фабриці. З 2007 до 2008 очолював відділ персоналу фабрики «Петро». З 2008 до 2012 року директор відділу персоналу фабрики «Еліги Дукат» у Москві. З 2012-го генеральний директор фабрики GTI в місті Кременчук. Сергію, а як ви уявляли собі Україну до того, як сюди приїхали? Адже не секрет, що нас часто репрезентують один одному крізь призму політичного та економічного протистояння.
У меня не было особых стереотипов относительно Украины, но, прожив здесь уже теперь практически 2 года, я не перестаю удивляться тому, как качественно, как эффективно и с какой мотивацией люди делают свою работу. Это те мои коллеги, с которыми я провожу большую часть своего времени. Ну, конечно, после Петербурга, после Москвы, эти 2 года здесь, в Кременчуге, я бы назвал 2 года без пробок. И, ну, в то же время очень много солнца. По утрам я начинаю работать очень рано, часов в 7, но практически никогда не включаю свет.
81% українців добре ставляться до Росії. Щоправда, впродовж останніх тижнів відчувається погіршення загалом доброго ставлення українців до Росії. Причини – так звана торгівельна війна проти українських товарів на східному кордоні та досі не розслідуваний інцидент в Азовському морі між українськими рибалками та російськими прикордонниками, внаслідок якого загинуло четверо наших громадян. У той час як 72% росіян позитивно ставляться до України. Поділіться, будь ласка, враженнями від японської ділової етики.
Основными элементами этой системы являются для нас две основные вещи. Первое – это так называемая система предложений. Это такая система, в которой каждый сотрудник, каждый работающий на предприятии может высказать свою идею, как улучшить либо работу предприятия, либо порядок и чистоту, либо какие-то условия труда. В среднем на предприятии каждый сотрудник в год делает порядка 8 таких предложений, поэтому это практически пронизало всю организацию.
Ну и вторым элементом важным в философии кайзен является такая система, как мы ее называем, 5S 3R. 5S – это первые буквы от слов, которые означают порядок, стандартизацию, совершенствование. И по этой системе мы опять-таки уделяем очень большое внимание каждой мелочи на рабочем месте. К примеру, если твой инструмент находится невдалеке от тебя, но при этом ты каждый день тратишь какую-то секунду на то, чтобы пройти 2-3 метра, ты можешь предложить разместить этот инструмент поближе к своему рабочему месту, и вот такое совершенствование небольшое уже будет считаться очень-очень важным, потому что оно опять-таки делается всеми работниками предприятия.
Сергію, а як ви вважаєте, після підписання угоди про асоціацію України з ЄС, чи зміниться тут бізнес-клімат, і якщо так, то як саме?
Я здесь выступаю как представитель бизнеса. И как представитель бизнеса я говорю, мы вне политики, конечно. Пожалуй, я бы не решился взять на себя смелость давать какие-то оценки принимаемым политическим решениям. В то же время, конечно, наша компания очень скрупулезно отслеживает все происходящее, и сейчас мои коллеги проводят глубокий анализ для того, чтобы понять, каковы будут результаты возможного подписания соглашения об ассоциации для нашей компании. Но и, конечно, очень важно применять для нас в этой оценке такие критерии, которые способствуют бизнесу. Это прежде всего прозрачность, подотчетность органам государственной власти и эффективное взаимодействие между правительством, государством и субъектами хозяйственной деятельности.
Сергію, скажіть, а ви почуваєтесь тут у Європі?
Да, я себя чувствую здесь, в европейской стране, и с удовольствием хочу вспомнить прошлый год, когда был высочайший уровень проведения европейского чемпионата по футболу. Я принимал участие, как зритель, естественно, в некоторых матчах и в Киеве, и во Львове, и получил массу-массу удовольствия. К тому же я бы хотел поделиться своими личными наблюдениями, которые я вижу, глядя на молодежь здесь, на Украине. Она такая вот более европейская, с открытым менталитетом, говорит на иностранных языках. И, мне кажется, очень открыта остальной части мира, где чувствует себя очень-очень комфортно.
Хотіли б бачити Україну та Росію незалежними державами, але з відкритими кордонами без віз і митниць понад 68% українців і 52% росіян. А чого суто українського ви навчились, перебуваючи тут фактично вже 2 роки?
Ну, конечно, готовить вареники, прежде всего. Мы с моей управленческой командой даже участвовали в мастер-классе по подготовке, по приготовлению вареников и проводили небольшое соревнование. Они получились очень вкусные, практически ничего не осталось.
Но и я бы сказал, что здесь, на Украине, я открыл для себя новый вид спорта – это большой теннис. Я этим спортом интересовался уже давно, но именно здесь, на Украине, начал им заниматься более серьезно. Мне было очень приятно присутствовать на уровневом чемпионате по теннису, который проходил здесь, в Кременчуге. Это Кубок Дэвиса в начале года. И я присутствовал там как зритель пока, но наслаждался тем, что наша украинская сборная выиграла.
Сергію, а яке ви ставлення до себе тут відчуваєте? Не як директора великої компанії, а як до людини, яка сюди приїхала працювати?
Очень сложно в таком небольшом городе, как Кременчуг, почувствовать себе отношение не как к директору этой компании, потому что практически постоянно встречаешь на улице своих коллег, знакомых, и, естественно, все как-то относятся, может быть, с небольшим таким налетом. Но при этом я хочу сказать, что в целом отношения между людьми и с моей стороны, и то, что я чувствую в свой адрес, они очень жизнерадостные, очень приветливые, и я здесь чувствую себя очень-очень легко.
Дякую вам за інтерв'ю. І я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Дякую. Дякую.
А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду «Desheli».
Дякую.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Відомо, що російський шоу-бізнес наполовину складається з українців. Актор і режисер Андрій Новосьолов – чергове свідчення цього. Колишній киянин, а тепер москвич, працює із російськими зірками першої величини. Андрій Новосьолов, 49 років. Закінчив ГІТІС – Державний інститут театрального мистецтва, а потім ВГІК – Всеросійський університет кінематографії імені Герасимова. Працював режисером студії Art Pictures під керівництвом Федора Бондарчука. Знімав музичні кліпи і рекламні ролики для російських груп «Акваріум», «Арія», «Чайф», «Танці мінус», «Чай вдвоєм», української «Мандри», російських виконавців Алли Пугачової, Філіпа Кіркорова, Олександра Буйнова, Олега Газманова і українських Ані Лорак, Руслани, Марії Бурмаки. У його доробку є документальні та художні фільми. Андрію, а як ви опинились у Москві?
Я учился в Киевском театральном институте на первом курсе.
Вот. И закончил, и хорошо закончил, и решил поехать в Москву. Мне было безумно интересно в Москве попробовать себя в качестве студента театрального вуза. Меня взяли в ГИТИС, так я оказался в Москве.
А ким ви себе вважаєте? Українцем чи все-таки вже росіянином?
Ну, украинцем. По сути, да, украинцем. Это моя родина, я тут родился, и, в общем, мы все родом из детства. Вот, поэтому все-таки все ключевое, главное, что во мне есть, оно сформировалось здесь, в моем детстве. Вот, поэтому все остальное это уже наносное, это добавлялось.
А ви спілкуєтесь з українцями, які проживають в Росії? Ви, зокрема, часто співпрацюєте з нашим талановитим оператором Сергієм Михальчуком, який фактично є нашим експатом там.
Да, я с Сережкой дружу, мы с ним сняли фильм «Контакт» вдвоем. После этого стали дружить. Я дружу с людьми, которые живут в России, украинцами, да, конечно. Само собой, я вообще много дружу. <laughs> Вот. В частности, с украинцами, потому что все-таки они мне ближе часто по своей доброте, по какой-то чистоте, по такой незатейливости, ну и искренности, что ли.
60% українців вважають ЄС важливим партнером. Росіяни своїми найближчими союзниками називають Білорусь 46%, Казахстан 31%, Китай 20%. Андрію, побутує думка, що фактично половина російського шоу-бізнесу – це українці. Правда?
Да, это правда, это объективная реальность. Очень много, да. Но Украина талантливая держава, что там говорить, причем одарены часто музыкально люди.
Я знаю, що ви випустили аудіовізуальний твір «Сказки для взрослых», які наразі дуже популярні в Росії. А що ви хотіли цим проектом показати? Який посил для дорослих зробити?
Хотелось рассказать очень простые вещи о любви, о каких-то там о дружественных отношениях, о красоте и так далее. И, может быть, это получилось так хорошо, потому что мир устал от цинизма. Я так подозреваю, может быть, поэтому, потому что сейчас какое-то время, как ни странно, жутко надоел цинизм, надоело все злое, все такое логичное, дисгармоничное, наносное. Вот, поэтому, может, вот эта чистота, она вдруг начинает завоевывать какие-то позиции, появляться, радовать.
Багато відомих українських артистів – Океан Ельзи, Бумбокс, ВВ, Тіна Кароль – гастролюють по Росії. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про експансію української музики на схід?
Я думаю, что можно. И потому что у меня есть такое подозрение, что вот этой какой-то очень такой искренней, простой, органичной подачи не хватает в России. Все-таки Россия, она в музыке более какая-то иносказательная, вот, ну, по подаче, по жанрам, по более какая-то замысловатая идет такая вот подача, второй план, какие-то подтексты. Ну, а вот эта искренность, и опять же та же доброта, о которой я говорю, свет, его никто не отменял, и, может быть, поэтому, может, это одна из основных причин, как мне кажется. А в России, если честно, а мне бывало часто интереснее, чем здесь. Общаться там с какими-то людьми, такими как Боря Гребенщиков, например.
Це ваш хороший знайомий.
Это мой хороший, да, приятель, я ему снял 3 клипа и фильм о группе «Аквариум» на стороне Пси. Мы сдружились. Вот. Мне было очень лестно с ним дружить, потому что человек умнейший, образованнейший, интереснейший. Вот. И вот это человек из Петербурга. Вот. Это такой северный, немножко туманный гений Боря. Ну, гений, там, я не знаю, мне очень нравятся его мысли, стихи и так далее. Вот. И если честно, то в России часто мне было интереснее, чем в Украине. Вот общаться именно там, да, вот с какими-то такими людьми, как там Боря Гребенщиков. Ну, я могу там другие называть фамилии, которые ни о чем не говорят вам. Вот, Сергей Поздняков, там, ну, многие или о чем-то, может, говорят. Вот, это факт, это да. Но это не говорит о том, что русские лучше, а украинцы хуже. Ни в коем случае. Это вообще ни о чем не говорит.
Понад 50% української молоді хоче виїхати за кордон. У цей час 45% російської молоді заявляють, що хотіли продовжити навчання в інших країнах, де мають на меті і залишитися жити. Андрію, з огляду на ту політичну і економічну ситуацію, яка наразі склалась між нашими країнами, чи впливає вона на думку про нас, пересічних росіян?
Я думаю, что впливає. Впливає. Ну, потому что когда в политике чувствуется какое-то там, ну, легкое пренебрежение или вот какая-то ирония, она чувствуется, то, конечно, она передается и людям, и простым гражданам. И, конечно, да.
К сожалению, если бы русские люди перестали чувствовать себя лучше в чем-то, чем вот украинцы, то стало бы все сразу намного лучше, потому что это неправильно, это абсолютно неправильно, это очень относительно. Превосходства нет никакого, есть просто два разных менталитета. Вот. И в том и в другом случае, и со стороны Украины, и с России, ну, нельзя думать ни нам, ни им, ни вам, <laughs> ни никому, что мы в чем-то лучше. Это не так. Вот если вдруг как-то вот мысли людей будут в эту сторону трансформироваться, то все будет хорошо.
Дякую вам за ваш час і цікаве інтерв'ю.
Угу.
І я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райффайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Спасибо большое. Это с радостью.
Дякую вам.
Партнер показу Райффайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Напружені стосунки були і є між багатьма країнами-сусідками. Як французи про англійців, так і англійці про французів доволі жартома повторюють: «Ми любимо ненавидіти одне одного». Жартома, бо в сучасному світі, який стрімко змінюється і раціоналізується, міфи та ідеологічні або торгівельні війни рано чи пізно мають поступитися діалогу й толерантності. Просто тому, що так вигідніше. І наші з росіянами відносини неминуче європеїзуються. Так, ми можемо ненавидіти одне одного, але навіщо?
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.